Добрий день, малята! Зараз пора року весна, світить сонечко. Та враз погода може змінитися, і повіє вітерець, і почне накрапати теплий дощик. Щоб заховатися від дощу, нам потрібні. А це ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Здогадалися, що це? Так, це парасолька. Ми її беремо з собою, коли йде дощик, щоб не змокнути. Саме для цього ми звикли її використовувати. Але насправді парасолька була винайдена для захисту від сонячних променів. І була вона лише у царів та багатіїв. Зараз парасольку використовують не лише для захисту від дощу та сонцю, а й для прикрашання вулиць, для танцю. Сьогодні я пропоную прикрасити цей гарний весняний день ось такою яскравою та дивовижною парасолькою. Зробимо ми її разом з вами за допомогою аплікації та малювання. Наша весняна робота буде називатися «Парасолька під дощем».
Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Дощик знов пішов стрибать по вулицях, кап, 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 наспівує усім. Люди всі в суті під'їзди туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, парасольки.
Подивіться, які яскраві парасольки в нас вийшли, і схожі вони на веселку. Я буду чекати роботи з вашими кольоровими парасольками, і вони обов'язково заховають вас від неслухняного дощика. Успіхів вам і до побачення!